Добрий ранок, глядачі. Сьогодні хочу зняти обзор на мототрактора. Всі говорять, що не купляти його, бо він сипеться і так далі, і так далі. Хочу зробити чесний відгук про цей трактор, так як користуюся вже більше шести років. О. І багато продавців там розказують всі, всякі байки, чи купляти, щось там в них слабе в цих тракторах та і, і так далі. Ось дивіться, в мене такий мототрактор, як бачите, лідер сто шістдесят D, це ще дві тисячі сімнадцятого року випусків. О. Ну тут вже, звісно, допрацьовано, так як топливний бак. Радіатор вже зробили під ось таку пробку. Дуже зручно закривати і не треба, бо так, що стандартна, постійно треба було замінювати, як не пружина там перержавіла вже, вийшла з ладу. Зробили ось так. В принципі, вже один сезон відпрацювало, без питань. По поршневій, як ви бачили по відео моїх попередніх, замінював. Уже сезон відходила на нові поршньові двигун. Теж питань немає. Масло, ось як бачите, вже вироботка є. Ну, звісно, доливаю чого, хлопці, не буду брехати, бо продавці там, блін, розказують е, всякі приколи там, ну, про ці трактори, що вони там те отпало, те отпало, те не ходить. Ну, дивіться, в мене чесний відгук, зразу кажу, кидає тут, де кришка, непонятно чого. Поставили нову прокладку, вирубали, все рівно пропускає. Сальник поставили новий і все рівно воно десь пускає тут. Говорять, що десь, може, мікротріщина у блокові кидає, не знаю. Як розбирали, все тут повимивали, ніде нічого не видно. Можливо, як нагрівається, та й масло рідке, та й воно десь пускає. Незрозуміло. Далі, бачите, казали герметик, це ну, неправильно. Хлопці, сезон відпрацював, якби щось не так, він кипів би і не пропускав би воду. Тут є такі два отвори, що вода виходить в блокові, чи як там, ну, охлаждається. В принципі, питань немає. <clears throat> Далі. По ремнях. Це ж продавці там різні є знатоки, розказують. На ремнях це трактор, він не потрібний. Хлопці, я вам скажу, оті трьохциліндрові, ну я не працював, дайте мені сюди привезіть трактора трьохциліндрового, я вам покажу, як цей працює і як трьохциліндровий в самій нагрузці. Наприклад, ось цей трактор, якщо працювати ось з таким агрегатом, як фреза, при навантаженні, якщо правильно натягнути ремні, він просто пробуксує ремень і все. І у вас зберігається е, первічний вал, його не обірве, щеплення довше буде ходити. Все це проходить. Ось, ремень пробуксував, Все, у вас просто став двигун. Якщо трьохциліндрових, ви самі розумієте, там вже вал йде з'єднаний муфтою. О. Тому, якщо у вас фреза йде, там, наприклад, десь цільник ви хапанули, він просто або вмре двигун, ну, стане, буде, ну, коптити на все, і він все одно буде чапати, бо там три циліндри. О. І буде рвати або щеплення, або коробці, там шестерні зуби поодриває, або первічний вал обірве. Коротше, буде е, халепа. Тому якось так. По ремнях тему ми закрили. По двигунові, чи він тягне цю фрезу, чи не тягне. Фреза йде метр двадцять. Він, якщо з грудобоєм, питань немає. Якщо без грудобоя, провірав один участок, десять сотих, виходить, обірвало в мене тут котка, прийшлося там людині доробити огород. <clears throat> Тому, що я зробив? Зняв котка і спробував фрезерувати. Першою, хлопці, він повну глибину на примусовому ще держав, бо він тупо, як, ремні буксували, нічого не міг зробити. Я пройшов два проходи, завершив роботу, зробив, поїхав котка. О, з котком питань нема. Наприклад, виставив глибину, воно однаково тримає. Якщо брати без котка, хлопці, зразу ставте або колеса опорні, або робіть ось такі котки. Не дуже воно тут вже і затратно, бачите. Можна з арматури зробити, тут з полоси. О. Тому в мене ось квадрат, ну, тру, кругла труба, ви можете зробити із квадратної. Без подшипників, ось так. Виходить болт, простий з різьби, типу як вал йде, і труба уварена всередину. Тобто не треба ні подшипників, та їх навіть не потрібно, бо тому що пилюкою буде забивати і воно буде клинити. Коротше, лишні затрати. Тут так само ж труба. О. Ну, це ми одійшли від теми трактора, ну я вам чому говорю, бо фреза йшла із трактором. Тому треба теж за нього розповісти. Також продаються зараз навіскою, там вже обще, ну, жахіття. Іде така типу як плита, до плити чіпляється фреза, збоку йде вал, ось тут на фрезі, і виходить передаточне з фрези на ту плиту. То взагалі я не знаю, як там ні натягнути цепка, нічого не можна. А в мене виходить, ось ці корпуса відпускаєте, ставляться пластини. Ну, зараз я цепка настрою так, що в мене по максимуму вже він, ну, ну, точніше по мінімуму корпуса стоять. А якщо треба буде мені натягнути, я кидаю тройку полосу або четвірку, сюди закладаю, зажимаю корпуса і цепок у мене натягнутий. Як із цієї сторони, так і з тієї. Треба, щоб було, виходить, рівно. Бо потім буде цепок не попадати по зірочках. Ну, ось, о, дивіться.
Так само ж і з цієї сторони я так само ставлю полосу. І цепок рівняється, все добре. Також хочу розказати тим, ну, людям, як можна сказати чи ні, брехунам тим, хто розказує про трактори. Дивіться, оці зірочки, вони нікому тут не потрібні. Відпрацював чотири роки. Це, як вам сказати, це не для людей зроблено. Тому що постійно тільки, навіть по м'якій землі десь там брилу ви зачепили таку більшу, ну виходить як після зими не однаково ж згорено, є такі, що, звісно, не будемо казати, як горають. О. Виходить, десь зачеплює, наприклад, теж цілник там, чи будь-що. Воно виходить через ці маленькі зуби, тут йде двохрадний цепок. Ну, зараз я вам перейду, я його покажу, поставив на паузу. Ось такий виходить йде цеп. Бачите, двохрадний. Його вже поскручувало, звісно, від того, що від навантаження там конкретне йде. Ну, перейдемо до трактора, розповім. Чого йде навантаження? Дивіться, ось ці зуби, вони маленькі. І воно виходить при навантаженні, він виходить як проскакує. Ну, думаю, як у людей фрезерує, тут тільки опустив у плаваюче, він тріщить. Ну, думаю, та що це таке? Два роки оце він відпрацював і почало тріщати. Та й до того, де як, як тверде, воно теж проскакувало. Думав зразу все, щось у фрезі всередині, ну тут де натяжне. Коли подивився, ніхрена там не натяжне, цепок натягнутий, а воно виходить тріщало по цих маленьких зубах. Як я його не натягував, все рівно воно проскакувало, він не попадав, чи ну, я не знаю, як воно, що воно тріщало, чи воно по зубах не йшло. І оцентровано виходить, на корпусах було одинаково, що не так, не знаю. Поставили із їжа, виходить зуби, бачите, зірочка сама більша. І, ну, сама в діаметрі я маю в виду, і зуби більші. Тут стоїть, якщо не помиляюся, на шістнадцять, спереді стоїть на тринадцять зубів. Ну, щоб більші обороти були на фрезі, треба зробити навпаки. Я не можу поставити навпаки, бо в мене, як бачите, масляний насос стоїть і там місця немає. Тому якось так. Коротше, по навісці розібралися. По коробці е, больна тема. Це перша і задня передача, її вибиває. О. Як на понижених, так і на повишених. Чого вибиває, а це вам те, що у вас стоїть, ну, звісно, ті люди, приблизно люди, як говориться, що продають, розказують там байки, що Чим більше шків на маховикові, це вам і швидкість, і скорость, і обороти. Та нахрена вони тут здалися? Тут потрібно, щоб було сто міліметрів шків, і то ще навіть і вісімдесят. Тут, чого я вам так кажу, більша йде потужність, о, і малі обороти йдуть на коробку. Потім у вас не летить отой почіпник, бо як більші обороти на коробку йдуть, е, гріється почіпник, він аж фіолетовий робиться, розсипається на первічному валові. Поставивши сто міліметрів шків, це я вже докуплював. О, докупив, поставив, бо хто його тобі купить, як не сам на ті продавці, навіть вже в комплекті не йде плуг і тим більше фреза. Невже, ну, як вам його сказати, цей трактор без фрези це нічого. З фрезою він хоч е, зразу ви не вкладаєте, ну, не робите вкладення, ви собі ви фрезеруєте огороди і так далі. А якщо без фрези шість тисяч ще фрезу кидати, ну, хлопці, не будьте вже такі жадні, ті, хто продають. Дайте людині цю фрезу в комплекті і все. Ще так само ті ціни пишете вісімдесят тисяч. Допиши вже тих, скажи, що сто п'ять тисяч чи скільки, вже дайте йому з фрезою. О. І тим більше не обманюйте людей. Ці трактори від початку, як мали приїжджати сюди в Україну, вони всі йшли з фрезами. А зараз вже байки розказують, що фрези не йдуть. І тим більше ще йшли в плуги там два корпуси, якщо більше двадцяти коняк, якщо п'ятнадцять, один корпус, коротше, такі були комплектації. А зараз ви обманюєте людей. Далі. По коробці в ньому це є проблема. Тут, де стоїть кришка сальника, о, і тормозний барабан, тут пускає масло, там болтики під шестигранник, постійно треба піджимати. Е, також розказую там, коротше, не буду казати, який магазин, тако наблюдаю за всіма. Е, первічний вал, і там стоїть вижимний, і ось така вилочка. Всі розказують, треба мастити вижимний подшипник. Хлопці, ось дивіться. Да, він в болоті, там на, е, здається, що це масло, я його не мастю. Чисто тільки змастюю, ось дивіться, бачите? Тут така вилочка йде, що вижимає, ну, підшипника вижимного. Ось сюди лию трошки масла. На вижимний я масла не лию, він, дивіться, він крутиться свободно. А чого він так змастюється? Бо тому що як тут налив масло, бачите, на оцю, і воно автоматично змастюється вижимний. О. Тому якось так. Далі, по гідравліці питань немає, тільки усилювали ось. Е, їхав з фрезою, так як грудобой трошки важкий, і виходить одірвало ось тут від короб, ну, від самої рамки цієї навіски. Тому якось так.
Так, колія. Колія трактора. Зараз скажу за колію. Е, Зразу як він прийшов, була метр двадцять, зараз в нього по центрах один метр. Так як картоплю сажаємо під е, ну, п'ятдесят сантиметрів. По крилах, ну, буквально десь там шість місяців поїздив, і вони позагинало їх, їхав там по лісі і виходить одірвало, то усилили четверкою полосою. Бачите, надійно, не то, що вони там продають, е, можна сказати, якусь фігню. Оті шлапаки взагалі такі здорові, вони взагалі тут не потрібні. О, якщо вже продаєте, то продайте щось людині нормальне. Тут так само, бачите, по натяжних роликах, там два якихось йшло, е, вони нафіг тут не потрібні, стоять взагалі знизу. Ось один, це заводський. І там ще один знизу. Ну, давайте розберемось так. Це ще куди не йшло. Тут знизу видно буде чи ні. Да, ось бачите. Це ще куди не йшло. Він направляє, наприклад, туди на щеплення. Ось цей, що знизу йде, ось ось ще від нього кріплення. Він тут не треба. А навпаки, треба ставити ось тут. Бачите, як ми зробили. Щоб направляло на, на шків двигуна. Бо тут він не потрібний, отой, що заводський йде. О. А тут ми поставили, якби і прижимає ремні, і направляє на, на двигун. О. Далі. Ну, відео буде довге, звісно, але хочу розповісти, яке. Генератор, той, що йде заводський, зразу викидайте його, він взагалі не працює. Він не дозаражає акумулятори і вони тоді з ладу виходять. Коротше, як вам сказати, продавці розказували, байки розказували усилений, ніхрена він не усилений. Коротше, вже за свої кошти купив дві з половиною тисячі, віддав сімсот ват тракторну. Зараз питань нема, заражається і працює. О, так, що це там ще далі розказували там, ну, знаєте, наші, ну, хто переглядає, той знає. Далі, по датчиках. Розказують, дивіться там по моточасах, десять моточасів і в двигунові масло замінити. Хлопці, як я можу їх по десять мотогодин і поміняти, якщо він при п'яти мотогодинах він тупо заклинив. Він став на місці, якісь там цифри бігали, але він не піднімався більше п'яти мотогодин. По маслові це я вже поставив, ну, нового. Зараз показує, ну, на гарячу виходить десь нуль вісім, а на, ну, точніше на холодну нуль вісім, а на гарячу десь нуль чотири.
Тут це я пробував ще одного ставити, він вийшов з ладу. Тут стояло на воду. Тоже повна фігня. Закручується, ну не покажу, бо кран викрутив, я зараз по-другому зливаю воду. Дивіться, тут стояв кранік, о, зараз я вам покажу його. Звісно, відео немає кому, так щоб я розказав, показав, сам знімаю, вибачайте, буду бігати, показувати. Ось дивіться, кранік іде заводський. Давайте ось тут покажу. Так, ось різьба, це він виходить, закручується в блок. А знизу йшов, ось бачите, такий штуцер. І закладався провід. О, виходить е, на датчик температури. Така фігня, хлопці, що воно нікому не потрібне, а саме чому виходить. Як злити воду, там збоку така приставка була, і воно постійно вода лишалась, він не стікала повністю. Легенький морозець замерзає там, і ви його не можете прогріти гарячою водою. Тобто через акум... ну, подумав, хотів сказати за акумулятора ще розказати. Е, виходить гарячою водою пролити його, я так завжди роблю, зливаю, наприклад, ось воду. О, а потім як заводити, вже ну, на другий раз, коли я маю щось працювати, е, проливаю гарячою водою, повністю головка нагрівається і закручую ті крана, заливаю повен радіатор і поїхав працювати. О, я не лию антифріз, тосол там чи що не лию таке. О, зараз як я зливаю. Коротше, зараз покажу вам. Дивіться, ось у мене кранік, це що я показував. Ось, бачите, різьба. Закру... Викручую, виходить, як треба злити мені. Викручую його повністю. Вода, що з головки, що з радіатора стікає повністю. І не замерзає нічого. Як треба працювати, я його закрутив і все. Тут поставив, бо воно тут вже, бачите, немає оцеї, що перекриває. Просто кинув резинку всередині, щоб не витікала вода і все. Бо міняв цих кранів, хлопці, після того, навіть як датчика поміняв, вже штук три-чотири вони не тримають. Такі запчасті говно, що немає на слів просто. О, резину, звісно, поміняв. Ну не хотів вже до них там писати, воно і по гарантії не міняється. Е, ще рік навіть не пройшов. Коротше, поміняв на зазовські колеса і все. Тобто і резина можна в будь-який час купити нову. Ну це вже десь років три вона відходила, питань нема. Ну, звісно, років десь Ну, одне колесо виходить, бахнуло, пішла гуля. Я поміняв, потім через пару років на, е, ще й друге на то поміняв, вже не хотів йолочку купляти, дуже дорого стоїть, поставив ось таку. О. Тому якось так. По задній резині також гулі пішли, купив агрофермер шість нуль на шістнадцять. По резині взагалі бомба, вона навіть, бачите, не постиралася. Тут ще такі, як були прорізи, на вони такі. Ось дивіться, шість на шістнадцять. О. Також є ще по коробці одне питання по ось цих болтах трохи. Е, потрібно усилювати, бо ось вже там розбита різьба, потрібно постійно підкручувати і ось таке, коротше, питання. Ну це не сильно там критично, постійно треба дивитися за ними, бо будуть віджиматися. О. Так що, хлопці, не ведіться на ті байки, що розказують, що все в комплектації йде, ми там на вам доставку, гарантію. Ніякої вам гарантії не буду давати, я в це не вірю. Привезіть мені сюди трактора. Ось дивіться, в мене ось один є. Привезіть сюди трактора. Ось у мене, дивіться, ще один трактор. Ми їх зрівняємо, наприклад, дивіться. Тому десять коняк, ну він більше вже як до міні-трактора йде. Це як мототрактор, привезіть сюди мені міні-трактора, три циліндри. Я вам покажу і будете знати, чи він працює, чи ні. А так, розказувати на тих площадках, що ми продаємо, гарантія, все. Привезіть мені якогось скаута. Всі зараз хвалять скаути, ну, така техніка, що е, не ламається нічого. Ну, давайте на сезон привезіть, я покажу з культиватором, там, наприклад, привезіть фрезу, там, що там ще таке, що важливе для огородини. І ми покажемо. Я думаю, із села сімдесят відсотків мене підтримують, щоб побачити на моєму каналі, як працює той ваш хвалений трактор Скаут. О. Там Леоніду Бобошку привозили, він показував з плугом. Ну, привезіть мені е, або мототрактора, ну, в мене якби мототрактор, або міні-трактора до ось цього для порівняння, наприклад, з плугом і культиватором. У мене ось цей на десять кінських сил. Ну, давайте підійдемо ще про цього тракторця розкажу. Двигун Зубер десять кінських сил. Е, виходить воловське щеплення йде, диск ГАЗ п'ятдесят один, вугловий редуктор, коробка ГАЗ п'ятдесят один, задній мост ГАЗ п'ятдесят один, колеса із сварки диск. Диски йдуть із сварки САК. Потім резина ГАЗ п'ятдесят один, чи це ГАЗ п'ятдесят три можна поставити. І можна поставити із Т сорок передню. Ну, це на даний час стоїть Т сорок передня. Навіска ось така.
Побачимо, як у вашого скаута навіска. У мене ось такі полоси, їх ні гне, нічого. Вас там показуєте на такі вже грубі на полоси. Розтяжки там усилено все. Привезіть, покажемо людям, розкажу, що де як. О. Даже в ваших скаутах на, навіска йде із, ну, на гідравліці. У мене проста речах, працюю і два гектари виорую за сезон. Уже буквально п'ять років так користуюся. А ви привезіть там, ну неважно, скаут там на двадцять чотири коняки давайте. О. Ну, я думаю, я точно не заміряв, скільки в цьому тракторі е, вага. Ну, провіримо вагу, скільки в цьому тракторі, скільки в вашому, побачимо, як з плугом. Ну, звичайно, в мене плуг два по двадцять, якщо у вас є можливість, там, е, привезіть з плугом своїм там два двадцять п'ять. Покажу людям, так, з цим плугом він працює, там, того він не тягне і так далі. Так само до мототрактора. До мототрактора питань по навісці нема. У мене все навісне є. На одну точку все навісне є, привозите свого скаута. Наприклад, на двадцять чотири коняки давайте. Бо в мене на дванадцять. Скажу людям, так, двадцять чотири коняки, сюди двигун взагалі не потрібний. Сюди треба дванадцять і все. Якщо ви так хвалите, що там потужність, питань нема, привозьте на двадцять чотири, я кажу, так, коробка не витримує, двадцять чотири коняки сюди не треба. Все. Тому якось так. Дякую за перегляд і чекаємо нового трактора на каналі. Гарного дня.